День, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами починаємо наші з вами уроки у другому семестрі. Тема нашого уроку «Вступ до розділу» Тамара Коломієць «Як на білих сторінках» та Платон Воронько «На кораблику». Так, сьогодні ми з вами будемо працювати з нашою звичайною книжечкою, підручником. Будь ласка, його підготуйте. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. З вами виконаємо декілька вправ. Уявимо, що перед нами іменинний торт. Ану, давайте ми задуємо свічечки. Так. Уявимо, що ми ліпимо сніговичка. Давайте тепер зігріємо ручками, подихаємо наші ручки. Подихали. Так. Уявимо, що перед нами вогнище, нам потрібно його роздути. Ану, давайте разом всі роздули ми вогнище. Молодці. Виконаємо з вами чистомовку. Читаємо разом. Ок, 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 білий падає сніжок. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, замітає всі стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Молодці! Будьте вдумливими читачами. Знайдіть у змісті підручника розділ «Світ дитинства» у творах українських письменників. Це в нас сторінка 141-142. Які ж теми він охоплює? Вірші. Кожен твір має свого автора, тому вірші оповідання, які ти прочитаєш, є авторськими. Які у нас тут Тамара Коломієць, Платон Воронько, Ліна Костенко, ці у нас ще всі з вами письменники ми знаємо. Далі Анатолій Качан, Василь Сухомлинський, Ніна Бічуй, Оксана Кротюк, Оксана Радушинська. Так. Будьте вдумливим читачем. Визначайте, про що твір, хто його персонажі. Вчитися виразно читати. Уявляйте прочитане, знаходьте образні вислови. Порівнюйте твори за змістом та визначайте головну думку прочитаного. Дізнавайся більше про авторів творів. Знайомимося з вами з письменницею. Це у нас Тамара Коломієць. Це українська поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників України. І її вірші. Як на білих сторінках влад поставити в рядках, звичайнісінькі слова починаються дива. Зупинили з вами відео і самостійно прочитали ці 4 рядочка.
Прочитали? Молодці. Так. Як ви розумієте, в лад поставити слова, щоб вони римувалися? Про які дива йдеться, як ви гадаєте? Отже, розпочнемо ознайомлення з цими дивами і тих, хто їх створював. Чому дива? Запитаєте ви. Тому що поезія промовляє до нас мовою образів. У віршах кінці рядків звучать однаково чи подібно. Це рими. Разом із ритмом вони створюють особливе звучання поетичних творів. Тому багато віршів можна проспівати. І знайомимося з наступним письменником, що ми сьогодні працюємо, це Платон Воронько Микитович. Це український поет, письменник, публіцист та драматург. Бачимо його твори «Сніжна зіронька горить», «Читаночка» та «Хвалився кіт». Він народився в 1913 році, помер в 1988 році, прожив він 75 років. Народився він на Сумщині в родині сільського коваля. Там і промайнуло його дитинство. Рано почав писати вірші, для дітей створив багато творів «Помагай», «Читаночка», «Облітав журавель», «Казка про Чугайстра» та інші. Вони сподобаються читачам не лише цікавим змістом, а й гумором та фантазією. І з вами прочитаємо його вірш на 71-й сторінці «На кораблику». Я, будь ласка, читаю, а ви уважно слідкуєте. Всеумійко мастер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі, і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Отже, брід – це мілке неглибоке місце річки, озера або ставка, у якому можна переходити або переїжджати водойму на інший бік. Перед тим, як ви прочитаєте цей вірш, давайте ми разом з вами наголосимо слова. Збіг, качатко, спочатку, плавало, кораблик, притулився, бабка, вітрило, бабка – це у нас стрикоза, так, до броду, прилетіла, всеумійко, змайстрував. Молодці. І самостійно прочитали на 71-й сторінці цей віршик. Зупинили відео та прочитали. Прочитали? Молодці. Так, про кого йдеться в віршику? Про Павлика, який змайстрував кораблик. Завдяки чому зібралася компанія? Завдяки кораблику. Так, як називає автор Павлика?
Всевмійко. Тому що багато він вміг робити своїми ручками. За що хвалять Павлика? За руки золоті. Яке порівняння використав поет? З ким він порівнює коника? Так. Потім жабка, так. І золоті руки у того, хто гарно працює. Тут не коник, а в нас метелик, немов вітрила, так? І ваше завдання ще раз самостійно прочитати вірші, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!